Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас пограти у гру «Назви одним словом». В мене в руках знаходяться цифри. Так, перед нами з вами знаходяться різні картинки на столиках. Зараз ми з вами пронумеруємо кожен столик. Мені потрібна ваша допомога. Ви називаєте цифри. Один. Перший стіл. Цифра два. Другий стіл. Цифра три. Третій стіл. Цифра чотири. Четвертий стіл. Розглянемо, дітки, картинки, які знаходяться за першим столиком. Називаємо футболка, спортивний костюм, сорочка, штани, піжама, сукня. А як можна все це назвати одним словом? Молодці! Одяг! На першому столику у нас знаходяться картинки з одягом. Переходимо з вами до столика номер два. Давайте розглянемо картинки. Кінь, корова, кіт, собака, кріль, коза. А як можна назвати їх всіх одним словом? Домашні тварини. Молодці! Розглянемо картинки за третім столиком. Цибуля, помідор, буряк, картопля, капуста. Що ж це таке, діти? Як можна все це назвати одним словом? Так, це овочі. А де в нас ростуть овочі? Овочі ростуть на огороді. Ми з вами підійшли до столика номер чотири. Давайте розглянемо, що зображено на цих картинках. Груша, вишня, яблуко, сливи, абрикоси. Дітки, а як все це можна назвати одним словом?
Фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду на дереві. А зараз вправа на увагу. Пригадайте, які картинки знаходяться на першому столику. Так, це одяг. А які картинки знаходяться за другим столиком? Пригадали? Домашні тварини. Пам'ятаєте, які картинки знаходяться на третьому столику? Овочі. Молодці! А які ж картинки знаходилися на четвертому столику? Так, це фрукти. Дітки, піднявся сильний вітер і переплутав наші картинки. Мені потрібна ваша допомога, щоб ви допомогли розібратися з картинками, тому що вітер переплутав наші картинки. Погляньте, дітки, на картинки, які знаходяться на першому столику. Що тут зайве? Так, всі ці картинки з одягом, а ця картинка коза, а коза – це домашня тварина. А яка зайва картинка знаходиться на другому столику? Сукня. Молодці! Всі ці картинки домашні тварини, а сукня – це одяг. А яка ж зайва картинка за столиком номер три? Так, це картинка з яблуком. Всі картинки овочі, а яблуко – це фрукт. А знайдіть тут зайву картинку за столиком номер чотири. Молодці! Це картопля. Картопля – це овочі, а всі картинки з фруктами. Дякую вам, дітки, за вашу допомогу і за вашу увагу. До побачення!